Друзі, вітаю! Ви просили, ми зробили. У нас у продажу з'являється електромобіль, це Chevrolet Bolt 2019 року випуску з об'ємом батареї 60 кВт. Кузов автомобіля у нас дуже в гарному стані. Має легкосплавні оригінальні 17-дюймові диски. Салон у нас тканевий з темними вставками. Ось такий він вигляд має. Такий стан у нас заднього ряду. Просто в ідеалі. Має досить вмістке багажне відділення. Заднє сидіння при бажанні можна складати. В комплекті має зарядку. По комплектації: безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, клімат-контроль, великий сенсорний дисплей, підігріви передніх сидінь, шкіряне мультикермо, датчик світла. Даний автомобіль ви в нас можете придбати як в лізинг, так і за повну вартість. Тож хочемо вас запросити на огляд та тест-драйв за адресою: місто Дніпро, Запорізьке шосе 63. До зустрічі на Хапай авто!